Білорусь готується до війни, але воювати не хоче. Про це заявив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, перебуваючи у прикордонному місті Гродно. Він наголосив, що його країна веде необхідні приготування до можливого конфлікту, готує відповідні підрозділи і постачає до військ різні види озброєнь та техніки.
Нікому не вірте, що ми хочемо воювати. Ми готуємося до війни, я про це говорю відверто. Хочеш миру, готуйся до війни. Не я це придумав, це дуже правильно сказано, зазначив Лукашенко.
Водночас самопроголошений президент додав, що його країна нібито нікому нічим не погрожує і вони не хочуть чужої землі. Та, мовляв, якщо з недружніх країн хтось їх критикує, то Білорусь все робить правильно. А під час закладення капсули на місці будівництва лікарні в Гродно Лукашенко дав начебто послання сусіднім із Білоруссю країнам, що Білорусь теж риє землю поруч із кордоном, але не під окопи, а для будівництва медустанови. Ми хочемо побудувати своє мирне майбутнє, каже Лукашенко. Нагадаємо, що білоруська влада всіляко підтримує дії президента РФ Путіна. Російські військові вторглися на територію України, зокрема із території Білорусі. І звідти Росія неодноразово атакувала Україну ракетами. Крім того, диктатори оголосили про побудову спецсховища для російської тактичної ядерної зброї на території цієї держави. Зазначимо, наприкінці березня цьогоріч Лукашенко зі своїми військовими обговорив можливий напад на Сувальський коридор, ділянку між Калінінградською областю РФ та Білоруссю, яка належить Литві та Польщі. В МЗС Литви повідомили, що такі заяви можуть бути витлумачені як подальша ескалація агресивної зовнішньої політики білоруського уряду. До слова, білоруське інформагентство «Белта» повідомило про старт у Білорусі військових навчань поблизу кордону з Литвою, Польщею та Україною. Марта Занюк, телеканал НТА.